Петро Старух презентував у Коломиї виставку картин. Художник зі Львова працює у таких видах мистецтва, як живопис, сценографія, література та скульптура. Після повномасштабного вторгнення Росії в Україну автор почав малювати аквареллю полотна великого формату, на яких прослідковуються символи тривоги. До слова, він також створює скульптури з різних матеріалів війни. Побачити картини Петра Старуха до кінця квітня можна у Коломийській філармонії імені Олександра Козаренка.
Мені важливо, щоб люди мали можливість спілкуватися з творчістю того чи іншого художника. А для мене це практично така благодійна місія, і тут немає ніякої комерційної основи чи чогось іншого. Тут є, власне, ідея пізнати один одного, пізнати мистецтво, бо це важливо. Ці роботи я їх спеціально не давав жодних назв, бо кожен день відкривав для мене якийсь інший пластичний і композиційний сенс. Я радше підписував це чисто символічно цифрами року, дня, місяця. І все. Ще одне, що криється в цих роботах, і який сенс я для себе заклав, те, що через певний якийсь проміжок часу я відкриваю в себе в робітні ту чи іншу роботу, і я дивлюся на це абсолютно по-новому. Якщо придивитися, це та ж сама оптика якогось оптичного прицілу або ще якісь моменти. І так само така вибуховість, бо матеріали, фарба, з якою я працюю, це поєднання акварелі з акрилом. І акварель, власне, є тією стихією, яку треба вміти приборкати.
Це є емоції, це є біль, це є гнів. Роботи надзвичайно енергетично потужні. І, безумовно, вони вартують на увагу як на пересічного глядача, так і для знавців.